Всім привіт! Мене звуть Марина і ви на каналі дизайн студії Gravitouch. Якщо для вас цікава тема ремонту, перепланування, якщо вам цікаво бачити реальні проекти реальних людей, їх реалізацію, то залишайтеся з нами. Далі буде цікаво. Ми розберемо 4 планування, які ми створили для наших підписників, яким ми подарували безкоштовну консультацію. Якщо для вас тема перепланування дуже близька і дуже потрібна, підписуйтесь на наш інстаграм, слідкуйте, і час від часу ми проводимо такі акції. Отож, поїхали! Перша квартира – це двокімнатна квартира з великою спальнею, з маленькою спальнею, з невеликою кухнею, коридором в 11 квадратів і двома санвузлами. Який запрос був у наших підписників? Перше, з одного боку, хотілося зберегти дві кімнати, а з іншого боку, дуже хотілося кухню-вітальню, бажано з відокремленою кухнею. Підписники розглядали ось цю велику кімнату поділити на дві, а ці об'єднати, напевно. І їм було цікаво, що ми їм запропонуємо. Ось оця перегородочка, її можна прибрати. Тому дивимося, що у нас вийшло. Так, ось наш вхід. Ось в цій зоні ми, звичайно, пропонуємо зробити шафу, вхідну зону. Ось ця стіночка теж для вхідної зони. Тепер ми так і пропонували, щоб ось цю велику кімнату поділити на дві маленькі. Приблизно ось ця маленька для дитячої, і вона буде десь 9 квадратів, трішки менша, ніж була ось ця. І спальня, ну, теж буде мати квадратів 11, я так думаю, якщо порахувати ще й з гардеробом. Особливим плюсом, звичайно, тут є явність гардеробу. І, як бачимо, ліжко. А ліжко і проходи будуть не самі великі, і питання, можливо, постане в ліжкові 1,40 м, а не 1,60 м. Ну, але взагалі, я думаю, що 1,60 м, 1,40 м – це той розмір ліжка, який нам підійде сюди для цього перепланування. Ми продовжуємо, виходимо стіночку ось тут.
Ми продовжуємо ось по логіці оцю стіночку. Я не проплановувала безпосередньо саму дитячу. І ось тут у нас виходить ось такий, це може бути як шафа, це може бути як робочий стіл чи туалетний столик. Ось ця ніша у нас під столик або шафу і гардероб. Що мені тут подобається? Мені подобається, що ми все-таки залишили окрему кухню, вона окрема, у нас є вхід з вітальні, і я пропоную зробити тут таку перегородку, щоб основний запрос, який я почула від підписниці, вона сказала, що нам би хотілося, щоб все-таки кухня могла б бути ізольованою. Якщо раніше ось ця маленька кімната, вона була 11 квадратів, то ми сюди додали ще квадратів 3 так точно. Тобто ось ця площа у нас квадратів це 11, квадратів 14-15. Ось ця площа 14-15. А ще ж враховуємо, що у нас і ось ця частина буде відчуватися як шматок вітальні. Так? І ось сюди ми, ось в цю нішу ми вбудуємо техніку, а ось тут у нас пряма кухня і круглий стіл. Зона ТВ і перегородка. Перегородка у нас їде сюди, ось на цю стіночку заїжджає. Я б рекомендувала ось цю частину зробити в керамограніті разом із санвузлами і, можливо, продовжити так само сюди ж керамограніт для кухні. Мені подобається планування. Надіюся, що вам теж. Якщо вам теж сподобався такий варіант, напишіть, будь ласка, в коментарях, що перший варіант перепланування вам сподобався або ж не сподобався, і напишіть чому. Нам дуже цікаво і дуже приємно. Квартира номер 2. Це квартира однокімнатна з кухнею, вітальнею, лоджією, спальнею і санвузлом. На жаль, нам дістався такий не самої кращої якості план, але працюємо з тим, що є. Отож, показую, що хотіли підписники. Попросили організувати тут гардероб і об'єднати кухню-вітальню з лоджією. Кухня у нас ось в цій ніші від забудовника. Зараз покажу, що ж ми придумали. Вибачте, що у нас тут ескізний Плани вони від руки, ми завжди пропрацьовуємо таким чином план, а потім уже його допрацьовуємо в міліметрах в програмі, і тоді вже все стає на свої місця і утрясається. Але в 99% ось цей план, знаючи розміри базові, він співпадає з тим планом, який у нас виходить на кресленні уже фінішному. Отож, що ми запропонували? Ми нічого не міняли з кухнею, ми запропонували тут зробити хорошу зону з столову зону. Тепер ось у нас організований тут диван, зона ТВ, тобто тут може бути і тумбочка, може і не бути тумбочки. Ось це у нас двері, вхід в спальню. Ці двері, вони вже насправді є. Просто це вхід зі спальні на лоджію. Ми лоджію прибираємо, закриваємо ось цей вхід в спальню. І дивіться, у нас організована уже вітальня. Якщо ми заберемо тут біля 3 квадратів для гардеробу, ну біля, так, там 2,7, 2,8 до 3. У нас залишиться 9 квадратів правильної форми, квадратної, це ідеальна форма для спальні. Так, тут буде тільки дві тумбочки і ліжко, але більше нічого туди і не треба. Ще, що мені подобається ось в такій організації гардеробів, те, що освітлення у нас вікно ось, і воно звідси буде попадати і освітлювати нам гардероб. Тому що якби ми ось тут вибудували стіночку і заходили в гардероб з сторони коридору, то це був би собі такий темний чуланчик. А так це відкритий освітлений простір. Санвузол ми нічого не робили з ним, тому що, як ви бачите, по плану тут нічого не зрозуміло, і ніяких запросів від підписників на рахунок санвузла не було. Тому ось такий варіант для другої квартири. Мені подобається, якщо вам подобається теж, напишіть, будь ласка, це в коментарях, або навпаки, якщо він вам не подобається, теж напишіть. Для нас дуже важлива ваша думка. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Квартира номер 3. Це велика квартира. Я зараз не згадаю, скільки тут квадратів, але основний запрос був від підписниці. Це ось цей коридор. Ви тільки гляньте на нього. 4, майже 15 квадратів. 15 квадратів, які дорівнюють ось цій кімнаті, навіть більше.
Але це коридор. Він без вікна, це великий простір, який задає питання, скажімо так. Що ми запропонували? Тобто основне питання і прохання підписниці було організація кухні і коридору. Тому що її теж бентежить той факт, що 14 квадратів не відпрацьовують свої вкладені кошти. І перепланування глобальне вони просили не робити, тому що з точки зору фінансів їм буде дорого. Тому ось дивіться, що ми запропонували. Ми запропонували організувати два гардероби. Ось оце площина один гардероб, а ось це біля входу другий гардероб. У нас, як ви бачите, ось тут у нас є шахта, яку ми не маємо права взагалі ніяк, нічого з нею робити. Ми можемо тільки там добудовувати до неї щось, але ми не маємо права її зносити чи ще щось робити з нею. Ми запропонували зробити ось таким чином. Ми добудовуємо сюди, бачите, в лінію ось комфортну з цією стіночкою. От ми добудовуємо одну стіночку і другу. Десь трошки менше половини коридору ми таким чином заберемо для вхідної групи. Взагалі її можна навіть закрити плиткою, а все інше зробити в ламінаті, або можна взагалі ось цей весь простір організувати плиткою. І ось цю стіночку, ось вона, ми її прибрали частково і ось зробили вхід. У нас вийшов ось тут гардероб, квадратна кімната. І знаєте, що саме цікаве і що мені найбільше подобається в цьому, це те, що ось ця довга вузька кухня перестала бути такою. І вона об'єдналася з коридором. Тобто ось оця зона, ось ця, так, вона сюди не поставиш диван, сюди не поставиш, ну, сюди можна поставити якийсь там красивий дзеркало з Можливо, з якоюсь там підвісною тумбочкою, не знаю, чи тут дзеркало, чи картину. Тобто організувати ось ці три стіни красиво можна. Функціонально, ну, не поставиш тут сильно чогось такого великого. Але за рахунок того, що звідси світло буде поступати нам аж сюди, дивіться, ось цей весь простір буде нам плюсуватися візуально до кухні. Кухня перестає бути ось тією такою довгою кишкою. Ми організовуємо її буквою Г. І ось ця частина у нас уже, бо дивіться, хоч тут 17 квадратів, але прохід 2,7 – це мало. Це справді мало, це такий довгий, вузьке. А тут у нас виходить, за рахунок того, що ми сюди завернули кухню, тут у нас залишається красивий стіл, і візуально ось ця площа, ось дивіться, ось ця вся площа візуально буде, ось цих пів коридору буде плюсуватися до кухні. І буде важко зрозуміти, коли ви будете знаходитись в цьому просторі, де закінчився коридор і де почалася кухня. І саме цікаве і важливе, як на мене, що ось вона грязна частина, от ви зайшли, і у вас тут є шафа, тут є гардероб, а ось це уже світле, наповнене простором і світлом простір, який уже є частиною тієї ж кухні і частиною коридору. Тобто щось таке два в одному. І мені подобається те, що в нас є один гардероб і другий, і квадратна кімната, тому що ці не такі довгі. Вони тут 5 метрів, а тут по 6 метрів. Тобто ось ця куди квадратніша, ніж ось ці. Тому, як на мене, дуже непоганий варіант. Напишіть, будь ласка, чи ви так само думаєте в коментарях. А може, навпаки, вам не сподобалось? Напишіть це теж. Останнє четверте перепланування. Дуже цікаве, на мій погляд, тому що воно нестандартне. Це квартира на першому поверсі і вхід неї з вулиці. Такого я ще не бачила, довго питала, чому так. Виявилось, що спочатку це простір, ну от по плану я б сказала, що це хороше, стандартне комерційне приміщення, так? Тобто не житлове. А виявилося, що Люди купили і вирішили організувати його під житлову забудову, під житлову квартиру. Ось покажу вам, що ми придумали. Так як це перший поверх і ось це вхідні двері, то у нас основна була задача зробити ось це освітлення, тобто, щоб це було, щоб двері були саме зі скла. Так як тут закрита територія і є можливість зробити ось такий невеличкий тамбур, і він теж може бути максимально із скла, то ми організували ми запропонували ось таку організацію, щоб вам було зрозуміло. Ось це у нас спальня і вхід зі спальні ось. Ось це наша шафа купе. Найзручніше просто буде по організації і ліжко. Ось оця зона, бачите, ось такою буквою Г. Буквою Г, ось вона. Це у нас зона вітальні, це у нас столова зона напроти, ну, в нашому випадку не напроти вікна, а напроти дверей, але задача, щоб тут вони були прозорі. Бо якщо вони не будуть прозорі, то це все не буде працювати. Ось тут у нас стіночка для дитячої кімнати і вхід. Двері можуть як сюди відкриватися, так і сюди. Ось наше ліжко, а ось це кухня. Там, так як це комерційна нерухомість мала бути ізначально, то там дуже висока стеля, і можна організувати на висоті 2, там, 2,10, 2,20, зробити таке вікно з дитячої. З дитячої зробити вікно, яке буде давати нам освітлення для ось цієї зони. Тобто ось тут ми отримуємо освітлення з дверей, тут ми отримуємо освітлення зверху з криші, да, з потолка ми можемо зробити там до метра вікно по висоті і 3 метри по ширині. Максимально велике вікно, яке буде нам давати світло і освітлювати нам зону кухні. І ось в цій зоні ми запропонували зробити санвузол, ванна, і далі там вже пральна машина з тумбою і з унітазом. Якщо вам сподобалося це перепланування або ж не сподобалося, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо хочете отримати таку ж консультацію, підписуйтесь на нас, підписуйтесь на наш інстаграм, і ми обов'язково будемо проводити такі акції ще. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!